Минулого місяця в Майамі-Біч відбулася закрита зустріч, яка може помітно вплинути на підходи Вашингтона до російської війни проти України. На таємних переговорах були присутні спецпредставник Дональда Трампа Стів Віткофф, його зять Джаред Кушнер та один із ключових емісарів Володимира Путіна Кирило Дмитрієв, повідомляє Financial Times. Формально учасники зібралися для обговорення можливого плану завершення війни, однак, за даними західних джерел, справжні наміри були значно ширшими. Дмитрієв, який очолює Російський суверенний фонд і є довіреною особою Путіна, представив американській стороні масштабну концепцію відновлення російської економіки вартістю 2 трильйони доларів. Центральною частиною стали приватні американо-російські проєкти, доступ до ресурсів Арктики та використання близько 300 мільярдів доларів заморожених російських активів у Європі. За його задумом, ці кошти могли б стати базою для інвестицій, зокрема й для реконструкції України під керівництвом США. До перемовин між Віткоффом і Дмитрієвим приєднався й Джаред Кушнер, власник інвестиційного фонду Affinity Partners. Йому та Віткоффу відводилася роль ключових посередників, які мали б забезпечити пріоритет американському бізнесу над європейським у потенційних російських та арктичних проєктах. План Дмитрієва включав також пропозиції щодо спільних американсько-російських космічних розробок, зокрема можливу місію на Марс у партнерстві зі SpaceX. Такі ініціативи Кремль розглядав як спосіб змінити ставлення Вашингтона, переконавши його бачити в Росії не загрозу, а економічну можливість, підхід, який Москва просувала ще до інаугурації Дональда Трампа. Кремль прагне використати бізнес-інтереси для зміни геополітичних балансів. Багатомільярдні угоди в енергетичній сфері та добування рідкісноземельних металів можуть перекроїти європейську економічну карту та послабити зв'язки США з їхніми союзниками. Про серйозність намірів свідчать і контакти найближчого оточення Путіна – Тимченка, Ковальчука та братів Ротенбергів з американськими компаніями, під час яких обговорювали навіть потенційне відновлення газопроводу «Північний потік», попри його знищення та санкції ЄС. У західних країнах такі спроби викликають глибоку насторогу. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск підсумував ситуацію лаконічно: «Ми знаємо, що йдеться не про мир, йдеться про бізнес».
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.